Наші ж безпілотники також прилітали по території Росії. Загалом Мінбивства Російської Федерації повідомляє про те, що 74 українських безпілотники було знищено в повітряному просторі на болотах. Звісно, 74 і 450 – це не співвимірні цифри. Я розумію ваше обурення, коли ви читаєте, мовляв, ти говориш про потужні удари по території Росії. Вони менші, але вони суттєві. Заради правди. От, зокрема, 23 дрони було збито над Московською областю, зокрема 15 безпілотників, що летіли безпосередньо на Москву. 14 над Курською областю, 12 над Ростовською, 10 над Брянською, 10 над Калузькою, 4 над Тульською, 1 над Липецькою областю. Російські пабліки, до речі, повідомили про те, що безпілотники спалили цієї ночі залізничну станцію в селі Каменоломні Ростовської області. Також повідомляється про те, що припиняли роботу аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Жуковський. І це, друзі, також дуже добре. Я підтримую ваше зауваження про те, що ми повинні масштабувати такі удари по території Росії. Однозначно так, я сподіваюся, що саме так і буде. Можливо, ми, врешті-решт, і домовимося про те, щоб не били по території України та Росії з повітря. Чому я про це говорю? Тому що такі розмови вже йдуть давно. Росія здійснила масовану атаку ракетами, дронами. Всього було запущено по Україні 450 цілей. 200 ударних безпілотників типу «Шахед» вдалося збити. Також збили 24 ракети різних типів. Решта втрачено локаційно повітряних цілей. Наслідки. На превеликий жаль, є загиблі. Внаслідок удару по Києву спалахнули пожежі у 4 районах: Дарницькому, Шевченківському, Дніпровському та Солом'янському районах. На жаль, загинула одна людина, щонайменше 6 постраждали. Через обстріли не працює станція метро Лук'янівка, обмежено рух на червоній лінії. Івано-Франківськ цієї ночі зазнав також дуже масованого удару. Як повідомляє мер міста, то удар був наймасованішим з початку широкомасштабного вторгнення. Ніхто не загинув, слава Богу, але є постраждалі. Четверо травмованих, серед них одна дитина. Удари також прийшлися на цивільну інфраструктуру. У Харкові зафіксовано 12 ударів. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, попередньо обійшлося без постраждалих. Слава Богу, що статистика з постраждалими стає все меншою. Це дуже добре. Ще кілька місяців тому, коли лише розпочиналися переговори в Ріяді, одним із пунктів, які пропонувала Україна Росії, мала запропонувати, це припинення вогню в повітрі, ну і в тому числі на морі. А от бої по лінії бойового зіткнення мали б продовжуватися. Цю ініціативу не прийняв Трамп. Цього тижня у Стамбулі пройдуть знову переговори, які були ініційовані вже українською стороною. Новопризначений секретар Ради національної безпеки, оборони та України Рустем Умеров запропонував росіянам зустрітися для чергового раунду.
Точне місце і час не повідомляється, але турецька преса пише про те, що такі переговори можуть відбутися цього тижня. Ну, вже є навіть інформація про те, що це може бути, мовляв, чи середа або четвер. Хоча у самому матеріалі турецької преси не мовиться про конкретні дні. Але говорять про те, що переговори будуть включати технічні переговори з обмежених питань, таких як гуманітарна допомога, обмін полоненими, безпека інфраструктури, саме тому я говорю про удари з повітря, та заходи безпеки в прикордонних районах. Планується, що переговори відбудуться за зачиненими дверима, після чого громадськість буде поінформована за допомогою письмових заяв. Тобто деталей ми точно знати не будемо, але я так розумію, що ми можемо оцінити результати переговорів уже після того, як вони відбудуться. Але в будь-якому випадку ми мусимо готуватися і надалі до того, аби відбивати повітряні атаки. Відповідні наради проводяться сьогодні в Кабінеті міністрів, і в цьому напрямку активно працює українська влада із нашими західними партнерами. Ну, загалом західні партнери самі розуміють, що головним питанням, яке сьогодні стоїть на порядку денному щодо допомоги для України, є саме захист неба. Німеччина, до прикладу, планує купити Україні ракет для систем «Петріот» на 5 мільярдів євро. Між іншим, хочу сказати, друзі, що Німеччина сама вже буде цього року виготовляти такі ракети. Відповідні технології та ліцензію на виготовлення таких ракет, ймовірно, вони отримали від Сполучених Штатів Америки. Це офіційна інформація від Бундестагу. А от очільниця німецької партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель заявила про те, що наміри Німеччини купити для України ракет для систем «Петріот» на суму 5 мільярдів євро – це неправильна історія. І вона каже, уряд Фрідріха Мерца дарує Україні 9 мільярдів німецьких податків і тепер хоче закупити для України ракети «Петріот» на 5 мільярдів євро. Цього вже ніхто не розуміє. Ну, це вона не розуміє, тому що притомні німці розуміють, хоча підтримка її партії в Німеччині суттєво зростає. І вже вона вимірюється на рівні приблизно 24-25%. Це дуже величезна цифра. Хоча раніше Фрідріх Мерц не озвучував дані про те, на яку суму буде закуповувати ракети, але інформація, як ми бачимо, просочується. Також президент Азербайджану Ільхам Алієв зробив чергову заяву на підтримку України. Останнім часом Азербайджан все частіше говорить про підтримку нашої держави і все більше критикує Путіна. Українська журналістка вчора вручила президенту Азербайджану шеврони підрозділів ЗСУ. Алієв прийняв подарунок і заявив про те, що дуже дякує нам. Дякую, каже, вам за те, що ви робите. Продовжуйте так само. А напередодні, як ви знаєте, він сказав про те, що ми не повинні миритися з окупацією своїх територій. І дійсно сьогодні відносини між Баку та Москвою суттєво загострилися, хоча вони ніколи не були теплими і раніше.
До речі, сьогодні на каналі YouTube тут вийде, я сподіваюся, змістовне цікаве інтерв'ю із Сергієм Даниловим, який спеціалізується саме на близькосхідному регіоні, Кавказі загалом, і ми будемо говорити про азербайджано-російські відносини, перспективи їх і те, чим може нам допомогти Азербайджану в протистоянні російській агресії. Тому залишайтеся на каналі, друзі, перевіряйте свої підписки і слідкуйте за повідомленнями, які тут будуть виходити. Тим часом Дональд Трамп вважає, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху стає некерованим. Він прямо про це не говорить, про це пише видання Axios, звісно, з посиланням на джерела в Білому домі, і пишуть журналісти про те, що попри припинення вогню, досягнуте за посередництва Трампа, а Трамп дуже хоче припинити стріляти у всьому світі, і нібито таке припинення вогню зупинило ескалацію в Сирії, Білий дім став значно більше стурбованим щодо Нетаньяху та його регіональної політики. Ви знаєте, що буквально минулого тижня Ізраїль наніс ударів по Дамаску. Ну і також от буквально днями Ізраїль наніс удари і по Лівану, знову по Хезболі. Що, власне, кажуть у Трампа? Бібі поводився як божевільний, він постійно все бомбить. Це може підірвати те, що намагається зробити Трамп. І один із високопосадовців США вказує на обстріл церкви в Газі минулого тижня, що змусило Трампа телефонувати Нетаньяху та вимагати пояснень. Ну, це справді дуже серйозний сигнал. І за словами видання, в адміністрації Трампа зростає скептицизм щодо Нетаньяху через його імпульсивність та надмірну деструктивність. І кажуть, Нетаньяху іноді схожий на дитину, яка просто не хоче поводитися як слід. Дуже багато говорять про те, що багато дій Нетаньяху саме спричинені його бажанням зберегти владу. Ну і проти Нетаньяху навіть відкрита низка кримінальних справ в Ізраїлі. Сам же Трамп свого часу закликав їх закрити і припинити переслідування Нетаньяху. З такими заявами він виступав неодноразово. Щодо відносин США та Європи, друзі, міністр торгівлі США Говард Лутнік висловив впевненість, що Сполучені Штати зможуть укласти торговельну угоду з Європейським Союзом. Ми з вами неодноразово тут на каналі про це говорили. Я виказував припущення про те, що ніяких мит проти Європи не буде. Об'єм торгівлі дуже великий, так само, як, до прикладу, у Сполучених Штатів Америки та Китаю. Трамп буде зацікавлений в продовженні торгівлі. В іншому випадку його височезні мита спровокують серйозну економічну кризу, в тому числі і в США, і він це чудово розуміє. Сам Лутнік повідомив про те, що розмовляв з європейськими торговими переговорниками і вважає, що є достатньо можливостей для укладання угоди. І каже, це два найбільші торговельні партнери у світі, це дійсно так. Він каже, що ми ведемо переговори між собою і укладемо угоду, я впевнений, що ми домовимося. У мене, чесно кажучи, також сумнівів з цьому приводу немає абсолютно ніякого. Так само, як немає сумнівів з приводу того, що переговори між Китаєм та Сполученими Штатами Америки будуть тривати довго. В цей період не буде різких рухів з боку обох країн, вони намагатимуться Демонструвати одне одному силу, навряд чи будуть робити один одному серйозні поступки, але оця, знаєте, мишина возня, так я її називаю, вона буде очевидною. Що я маю на увазі? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та глава Китаю Сі Цзіньпін можуть зустрітися на саміті Організації Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який пройде наприкінці жовтня, 30 жовтня та 1 листопада у Південній Кореї. Про це пише гонконгське видання з посиланням на поінформовані джерела. І кажуть, що зустріч Трампа і Сі може відбутися в кулуарах саміту, або ж Трамп може відвідати Китай безпосередньо перед самітом. Хоча я сумніваюся, що може бути сам візит Трампа до Китаю, бо вже прогнозували, що може бути візит Трампа на початку вересня місяця, коли спливає 50 днів, які він нібито дав на роздуми Путіну для припинення вогню. Ну, принаймні так він говорив, що Путін в цей період має ухвалити рішення про завершення війни. І саме після цього терміну у Пекіні може відбутися тристоронній саміт Росія, США та Китай. У США дуже здивовані такою інформацією, і те, що пише сьогодні західна преса, то ніяких таких розмов взагалі не ведеться про можливість візиту Трампа на початку вересня до Піднебесної. Однак гонконгське видання пише про те, що інша зустріч глав держав, тобто Сі Цзіньпіна та Трампа, могла обговорюватися міністрами закордонних справ Китаю Ван І та державним секретарем США Марко Рубіо, які нещодавно провели свою особисту першу зустріч. Там вони могли говорити про те, що зустріч між лідерами країн може бути, але про конкретні дати поки що, як на мене, говорити зарано.
Москву атакують невідомі БПЛА з кількох напрямків. Про це заявив у повідомленні у соцмережах мер Москви Сергій Собянін. ППО Міноборони знищило ворожий БПЛА під час атаки на Москву. На місці падіння уламків працюють спеціалісти екстрених служб, нібито переконує він. На місці падіння уламків у Зеленограді працюють екстрені служби, вживаються всі необхідні заходи. Серйозних ушкоджень та постраждалих за попередньою інформацією немає, тривожно додав очільник Москви. Нагадаємо, що 18 липня під Московією біля столичного аеропорту Домодєдова виникла пожежа після гучних вибухів. Ну а вчора вночі місто Зеленоград, що в Московській області, було обстріляне зенітними керованими ракетами ТКБ-1055 «Гвоздь» комплексу ППО «Панцир С-1». Це нова російська зенітна керована ракета, яка призначена для боротьби з малорозмірними цілями типу БПЛА. Встановлюється в контейнерах замість базових ракет 57С6, а їх загальна кількість може сягати 48 штук на одній машині. Мешканці Московської області оцінили новітню російську зброю.
Більш детально поговоримо про наслідки рашистських обстрілів, про те, як Ерефія вдарила по Павлограду. І це сталося балістичною ракетою зі шрапнелю.
Задля того, аби була максимальна шкода цивільному населенню. Після удару мешканці знаходяться на місці атаки металеві кубики, яким була начинена ракета. Тобто бачимо, що ворог спеціально робить так, аби було більше страждань для місцевого населення. До речі, Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі оприлюднив більш детальну інформацію з приводу удару по Павлоградському району. Він зазначив, що було гучно по обіді. Противник скерував туди ракету, виникла пожежа, вже її приборкали. Під прицілом агресора протягом дня була також і Нікопольщина. Ворог застосував дрони, артилерію. Гатив з РСЗВ «Град», потерпали Нікополь, Покровська, Марганецька та Мирівські громади. Постраждали двоє людей. 39-річний чоловік та 57-річна жінка. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Горіла суха трава, пошкоджена інфраструктура, приватна оселя і дві автівки. Синельниківщина: по району російські війська били дронами, артилерією та кабами. У Новопавлівській громаді зайнявся легковик, у Великомихайлівській поля з ячменем та пшеницею, пошкоджені декілька приватних будинків. На одному з подвір'їв вогонь охопив дах приватного будинку і господарські споруди. У Межівській громаді зачепило газогін через атаку FPV-дрону. У Грушівській громаді на Криворіжжі палала суха трава. Ось такі невтішні новини надходять з Дніпропетровщини, а ворог продовжує виправдовувати свої атаки, пояснюючи, нібито там був якийсь відповідний військовий об'єкт.